Час новин в ефірі національного марафону. Працює для вас команда телеканалу «Рада». Мене звати Олена Морозова. Слава Україні! Україна отримає гарантії безпеки, які стануть результатом зустрічі коаліції охочих. Про це президент України заявив під час спільного брифінгу з президентом Франції Еммануелем Макроном. Він наголосив, сильна українська армія та безпека наших людей у домовленостях передусім. Володимир Зеленський, нагадаю, прибув з офіційним візитом до Франції. Завтра у нього запланована зустріч з європейськими лідерами. На ній і говоритимуть про гарантії безпеки для України.
Франція, як і інші країни, дійсно хоче наблизити максимально мир. На жаль, поки що ми не бачимо сигналів від Росії, що вони хочуть закінчити війну. Але а, я впевнений, що наш союз, союз передусім Європи, який з початку війни з нами, і союз Європи з Америкою нам допоможе а, збільшити тиск на Росію, щоб перейти до дипломатичного, а, дипломатичного вирішення а, цього такого складного питання, яке так важливо для спокою в Україні, для миру сталого в Україні і для миру і безпеки в Європі.
Зараз ми хочемо зафіксувати домовленості, ту роботу, яка була проведена на рівні керівників генштабів на зустрічі вісімнадцятого серпня у Вашингтоні. Ми готові надати гарантії для України в той день, коли буде підписано мир. Це те, що було сказано у Вашингтоні. Мета роботи, яка була проведена. Ми готові дати політичну підтримку цим домовленостям.
Британія і надалі стоятиме пліч-опліч з Україною стільки, скільки буде потрібно. Про це заявив міністр оборони Великої Британії Джон Гілі. За його словами, усі учасники коаліції рішучих поділяють спільну позицію підтримати Україну не лише у війні, а й під час установлення довготривалого миру. Британія заявила про готовність розмістити свої війська в Україні, але лише після підписання мирної угоди, аби гарантувати безпеку та стабільність. Разом із тим, Британія продовжує надавати Україні зброю, але без розкриття деталей. Наступного тижня у Лондоні пройде тридцяте засідання контактної групи «Рамштайн», де обговорять нагальні військові потреби України та реалізацію обіцянки НАТО – сорок мільярдів доларів підтримки.
For us now, our first priority is to help the air defences Ukraine needs.
Для нас зараз перший пріоритет – допомогти забезпечити протиповітряну оборону, яка потрібна Україні. Але ми також хочемо переконатися, що технології та озброєння, які Україна вже зараз виробляє на світовому рівні, будуть доступні і в майбутньому для таких країн, як Велика Британія, аби зробити нас теж безпечнішими.
But we want to make sure that technologies that Ukraine are among the leading nations in the world in producing now can also be available countries like the U K to make us safer as well.
Але ми стоїмо поруч з Україною. Ви боретеся за ті самі свободи, в які ми віримо. Ми стоїмо поруч з Україною, бо безпечна Європа потребує сильної України.
But we stand with Ukraine, fighting for the same freedoms we believe in.
Дональд Трамп заявив, що немає жодного послання для Путіна. Відповідаючи на запитання журналістів на спільному брифінгу з президентом Польщі Каролем Навроцьким, він наголосив, що російський диктатор і так знає його позицію, і додав, що якщо рішення Путіна йому не сподобається, варто очікувати на рішучі дії.
Я не маю жодного повідомлення для Путіна. Він знає мою позицію і прийме те чи інше рішення. Яким би не було його рішення, ми будемо або задоволені, або незадоволені. І якщо ми будемо незадоволені, ви побачите, що щось відбудеться.
Масштабний військовий парад, присвячений вісімдесятиріччю завершення Другої світової війни, відбувся у Китаї. Головною площею Пекіна марширували тисячі військовослужбовців, пролетіли понад сотня літаків. У столиці показали міжконтинентальну ракету, яка, за даними К Н Р, радіусом охоплює усю планету. Також китайці продемонстрували стратегічні сили наземного, морського і повітряного базування, підводний дрон і лазерну зброю. На параді були присутні Путін, Кім Чен Ин, Лукашенко та інші лідери країн так званого глобального півдня. У рідні стіни після двох років відновлення у Чернігові понад вісімсот учнів повернулися за парти загальноосвітньої школи номер тринадцять, яка була серйозно пошкоджена внаслідок російських обстрілів на початку повномасштабного вторгнення. Відбудова навчального закладу стала можливою завдяки уряду Швейцарії, який інвестував у проєкт понад шістдесят чотири мільйони гривень. Ще десять мільйонів гривень на благоустрій та обладнання виділила місцева рада. Загалом вдалося відновити понад три тисячі шістсот квадратних метрів будівлі, облаштувати укриття та створити сучасні освітні простори.
Нове опалювальна система нова, новий е, дизайн кабінетів. Ми маємо нові меблі, нову техніку, я казала. Е, Ми маємо нові е, зони відпочинку для дітей. У нас раніше вони були, але вони не були до такої, до такого ступені облаштовані. Тому е, наразі я думаю, що є можливість дітям на перервах не сидіти в класах, а є можливість вийти.
It is so important that uh, children can have access to schools and they can have, even whenever possible, offline uh, schooling, that they have uh, a safe, also safe access to school and critical uh, access uh, to schools.
Під час війни потреба в освіті помножується на потребу в безпеці, і школа має в такі часи давати не тільки знання і покращувати інтерес до навчання, а й давати безпеку. Саме тому ми продовжуємо допомагати Україні відбудовувати в тому числі освіту і, зокрема, працюємо і будемо працювати з вищою шкільною освітою, бо саме в школі в дітей мають бути можливості здобути потрібні і актуальні знання для своєї країни.
But at the same time, it's also important to continue the reforms of the school system. And Switzerland has been supporting these uh, reforms in the past years and will continue to do so uh, in the future, especially
Армія Р Ф щільно нашпиговує українську землю мінами, перетворює поля та ліси на пастку для наших захисників і цивільних. Тож саме сапери відкривають шлях іншим, знешкоджують пастки ворога і діляться досвідом з піхотинцями, щоб кожен воїн умів розпізнати загрозу. Бійці тринадцятої бригади Нацгвардії «Хартія» оголосили збір на саперне приладдя. Підтримати їх можете і ви, відсканувавши ку ар-код або скориставшися номером картки, який побачите на екрані. Більше в сюжеті Катерини Кусмарової.
Так знешкоджують нерозірваний артилерійський снаряд калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Він – небезпека для піхоти. Проте є ще одна, менш помітна загроза – під ногами. І про це сапери розповідають нацгвардійцям «Хартії», які йтимуть на позиції.
Хлопці багато питають, їм цікаво, тому що вони розуміють, опять же, для того, для чого це їм потрібно. Для того, щоб зберегти своє життя. Ми їм розказуємо, як облаштувати бліндаж підривним способом, для того, щоб менш копати, тому що ну, копати зараз на нулі це зовсім важко, коріння, земля тверда.
Сапери вчать піхоту розпізнавати протитанкові, протипіхотні міни та саморобні вибухові пристрої, а також розтяжки. Військовий демонструє роботу розтяжки, які росіяни зазвичай встановлюють при вході у будинок. Їхнє застосування у світі заборонене, бо така вибухівка не має самоліквідації. Відтак, це особлива загроза для цивільних.
Нам треба передивитися в бік розтяжки. Смотримо, один край у нас прив'язаний, йдемо очима, дивлячись дуже повільно і акуратно, дивимося, що у нас тут. Тут ми бачимо граната, скоріш за все, під своєю вагою.
Міни-пелюстки тепер ворог скидає з дронів прицільно на стежки. Раніше вони розліталися хаотично з касетних боєприпасів. Такі міни вкрай підступні, невеликі за розміром, зеленого або коричневого кольору і майже непомітні у траві.
Ну, зараз ще активніше мінують, і ще, допустимо, ну, тоді було поменше, по-моєму, якщо не ошибаюсь, лепістків було менше. А зараз їх там лепестки на кожному, як то кажуть, шагу.
На навчанні разом із побратимами і кулеметник Нестор. Попри досвід служби ще з часів АТО, боєць добре пам'ятає, як сам ледь не постраждав через міну.
Ну, це було в Луганщині, це було в сімнадцятому році, я сам, ну, слава Богу, єдине, що слава Богу, я наступив був. Ми, виходить, в розвідку були ходили. Я наступив, виходить, і слава Богу, з нами був сапер. І він такий каже: "Стой". <laughs> Я такий стою, коротше, те саме, він такий, що каже, злякався, кажу, трохи, да. Ну, стою такий, він каже, все, це обманка, так слава. Ну, там просто поставили обманку, там, не знаю, вони спіли, не спіли, для чого це було. Потім далі пішли, те саме, а там вже настоящі стоять.
Росіяни вдаються до різних хитрощів, аби замаскувати свої пастки, розповідає військовий. Окупанти мінують лісосмуги, поля та позиції З С У навіть за допомогою тушок диких тварин, які скидають із дронів.
Роблять чучело кішки або зайця, потрошовують його і в цю тушку запихують міну саму. Міна має магнітний датчик, І скидають на дорогу.
Наші ж військові працюють над новими винаходами, щоб розмінувати дистанційно, без ризику для життя людини.
Наш власний винахід для розмінування – це дистанційний шнур з боєприпасами за допомогою дрону. Його підіймають, кладуть, і він розміновує двадцять метрів тропи.
На відміну від міст і сіл, каже сапер, виконувати завдання у полі чи в посадках складніше, бо висока трава і щільна рослинність.
А на самому фронті біля нуля ти ж мінне поле зараз не розмінуєш, тому що постійно, постійно літає небо, фіксується, ну, з дронів постійно бачать. А якщо побачать саперів, туди будуть навалювати всього, що можливо.
Піхотинці йдуть невеликими групами, тож довіра до напарника ключова. Боєць може і не знати, як знешкодити міну, але повинен уміти її розпізнати та обійти небезпеку. Зараз Хартія відкрила збір на сучасне саперне оснащення, бо кожна міна знешкоджена вчасно – збережені життя. Підтримати захисників можна, якщо задонатити за номером картки чи відсканувати ку ар код, що на екрані. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
На цьому у мене все, проте не прощаюся з вами, адже зустрінемося в наступних ефірах. Бережіть себе, любіть Україну та наближайте нашу перемогу. Тихої вам ночі. Далі продовжить Назар Довгий.